Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 10 вересня, ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від Марка та з другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Переходимо до Євангелія. Одного разу Ісус, проходячи біля моря Галілейського, побачив Симона і Андрія, брата цього Симона, які закидали сіть у море, бо вони були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви станете ловцями людей». І одразу ж вони, залишивши сіті свої, пішли за ним. І, пройшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Зеведеєвого і Іоанна, брата його, які також у човні лагодили сіті. І одразу ж покликав їх. І вони, залишивши батька свого Зеведея в човні з наймитами, пішли за ним. І приходять до Капернаума, і одразу ж у суботу, увійшовши в синагогу, він навчав, і дивувалися вченню його, бо він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники. І послання апостола Павла. Браття, Христос помер за всіх, щоби ті, хто живе, вже не жили для самих себе, але заради того, хто для них помер і воскрес. Отже, віднині ми нікого не сприймаємо за плоттю, якщо ж і сприймали Христа за плоттю, то нині вже не сприймаємо. Тому якщо хто у Христі, то й нове створіння. Прадавнє минуло, ось тепер усе стало новим. Усе ж від Бога, який через Ісуса Христа примирив нас із собою і дав нам служіння примирення, бо у Христі Бог примирив із собою світ, не покладаючи на людей провини їхні, а нам довірив сповіщати про це примирення. Отже, ми, посланці Христа, і мов би сам Бог умовляє через нас, благаємо від імені Христа, примиріться з Богом, бо на того, хто не знав гріха, Він поклав наш гріх, щоби ми в ньому стали праведними перед Богом. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння і до зустрічі вечора.